Вітаю вас, малята! Та пропоную прослухати жартівливий вірш про котика та сніг. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Котик, неможливо зі снігу зліпити пиріг. А що ж таке сніг? Зараз, малята, ви дізнаєтесь. Так як і дощ, сніг – це атмосферні опади, які утворюються шляхом випаровування води. Високо у небі при мінусовій температурі краплинки води кристалізуються та перетворюються на сніжинки. Коли утворюється велика кількість крижинок, тоді з хмар на землю починає падати сніг. Давайте повторимо вірш про котика разом. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Малята, вивчіть цей вірш про котика і сніг зі своєю родиною та друзями. До побачення, малята!